Побиття колишнього військовослужбовця у Смілі отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Всі факти будуть встановлені, у цьому запевнив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Розпочато службову перевірку щодо можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Клименко наголосив, щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути. А я нагадаю, про що йдеться, якщо ви пропустили цю історію. У Смілі на Черкащині чоловік побив ветерана і змусив вибачитися. Поліція розпочала кримінальне провадження. Колишній військовослужбовець Анатолій Гончаренко заступився за своїх батьків, яких підрізав на дорозі водій «Хундай» 3 вересня. Ветеран приїхав на місце інциденту, але водія не виявив. Натомість зняв із автівки номерний знак і закликав у соцмережах допомогти йому встановити власника. Водій «Хундай» сам зв'язався з чоловіком, призначив йому зустріч, яка переросла у погрози і побиття.